Вітаю! І сьогодні ми розглянемо презентацію з курсу зарубіжної літератури на тему Вільям Шекспір і його трагедія «Гамлет». Виконала студентки групи F13 Левицька Кіра, Шелудько Ірма, Спасібо Олександра. Мета презентації – ознайомитись з біографією Шекспіра та його творчістю. В презентації ми дізнаємося, хто такий Вільям Шекспір, про його дитинство і юність, як він став відомим, його літературна спадщина та особливості його стилю. Ми також дізнаємося про театр Шекспіра та що таке Гамлет, його головні герої та основні теми п'єси, та чому Гамлет досі залишається актуальним, та який вплив Гамлета має на культуру. Вільям Шекспір – одна із найзагадковіших фігур в історії літератури. Його твори вже понад 400 років залишаються актуальними. Його найвідоміша трагедія – «Гамлет», яку вивчають у школах по всьому світу. Але чому вона така популярна і чому зробила Шекспіра легендою? Хто взагалі такий Вільям Шекспір? Він англійський поет, драматург і актор. Народився у 1564 році, а помер у 1616 році. Написав 39 п'єс, 154 сонети та багато поем. Вважається одним з найкращих письменників усіх часів. Дитинство і юність. Народився у місті Стратфорд-апон-Ейвон, Англія. Його батько був ремісником і займався торгівлею. Навчався у місцевій школі, де вивчав латину, грецьку мову та літературу. У 18 років одружився з Енн Гетуей, яка була на 8 років старша за нього. Як він став відомим? У 1590-х роках переїхав до Лондона і почав писати п'єси. Приєднався до театральної трупи «Слуги лорда Камергера», яка виступала у театрі «Глобус». Його п'єси стали популярними серед простих людей і навіть королівського двору. У 1603 році трупа отримала підтримку короля Якова І і стала називатися «Королівська трупа». Літературна спадщина. Шекспір написав дуже багато творів. Серед них були трагедії «Гамлет», «Макбет», «Ромео і Джульєтта», «Отелло». Також були комедії «Сон літньої ночі», «Дванадцята ніч», «Як вам не подобається», а також були історичні драми «Генріх V», «Річард III», сонети та поеми, які вважалися одними з найкращих в англійській літературі. Особливості його стилю. Використовував глибоких і складних персонажів. Його герої мають власні емоції, сумніви і страхи. Часто використовував монологи, де герої розмірковують про життя і смерть. Вигадував нові слова. Він додав понад 1700 слів до англійської мови. Але навіть у його житті були свої загадки. І такими загадками були, що досі невідомо, чи всі його твори справді написав він. Жодного рукопису, написаного Шекспіром, не збереглося. Є теорії, що його п'єси написали інші люди, такі як Френсіс Бекон, Крістофер Марлоу чи навіть королева Єлизавета І.
Театр Шекспіра. Головним місцем виступів його трупи був театр «Глобус». Вистави часто грали під відкритим небом. У жінок не було права грати в театрі, тому всі ролі виконували чоловіки. Глядачі могли шуміти, коментувати виставу і навіть кидати їжу в акторів, якщо їм щось не подобалось. А зараз про його найвидатнішу трагедію «Гамлет». Ця трагедія написана близько 1600 року, одна із найдовших і найскладніших п'єс Шекспіра. Головний герой – принц Гамлет, який намагається помститися за смерть батька.
Про що ця п'єса? Король Данії, батько Гамлета, помирає за загадкових обставин. Його брат, Клавдій, займає трон і одружується з Гертрудою, матір'ю Гамлета. Привид батька Гамлета розповідає, що його вбив Клавдій. Гамлет прикидається божевільним, щоб викрити злочин. Врешті-решт, через інтриги і зраду майже всі головні герої гинуть. Головні герої. Гамлет – розумний, але нерішучий принц, Клавдій – підступний і жадібний король, Гертруда – мати Гамлета, яка не знає правди, Офелія – кохана Гамлета, яка через трагедію втрачає розум, Лаерт – брат Офелії, який також шукає помсти. Основні теми п'єси: помста і її наслідки, людські слабкості та внутрішні конфлікти, влада і зрада, життя і смерть, бути чи не бути. Чому Гамлет залишається актуальним? Порушує вічні питання, які хвилюють людей до сьогодні. Головний герой схожий на сучасних людей, які вагаються перед важливими рішеннями. Теми зради, помсти та влади можна знайти і в сучасному світі. Вплив Гамлета на культуру, безліч екранізацій та театральних постановок, цитати з Гамлета стали популярними, бути чи не бути – ось у чому питання. Щось прогнило у датському королівстві. Багато сучасних фільмів та книг містять відсилки до цього твору. Цікаві факти про Шекспіра та його твори. Дехто вважає, що він був шпигуном. Його могила має загадковий напис «Прокляття тому, хто її потривожить». «Гамлет» – найдовша п'єса Шекспіра, близько 4 годин постановки.
Висновок. Шекспір – геній, а Гамлет – його головний шедевр. Це твір про вибір, сумніви і моральні принципи, які залишаються актуальними навіть у наш час. Тепер, щоб перевірити вашу увагу, пропоную відповісти на пару запитань по темі презентації. Перше. Як називається театр, в якому виступав Шекспір з його трупою? Друге. В якій країні народився Шекспір? Третє. В якому віці він одружився? Четверте. Який крилатий вислів створив Шекспір? П'яте. В якому році він помер? Дякую за увагу!